Прогноз на матч між збірними Аргентини та збірної Франції – це фінал чемпіонату світу. Плюс-мінус рівні шанси в обох команд. Якщо розглядати турнірну сітку, Аргентина після першої поразки з Саудівською Аравією, в принципі, непогано виглядала, з кожним матчем прибавляє. Вони пройшли збірну Австралії не зовсім впевнено, проти Нідерландів дійсно була класна гра. Як на мене, просто трошечки кинули грати аргентинці і зуміли голландці вивести на додатковий час. Спокійно, без жодних питань обіграла вони збірну Хорватії. Ну і зараз Франція. Франція все-таки для Франції тільки другий серйозний суперник на цьому чемпіонаті світу. Команда не мала дійсно дуже жорстких, серйозних опонентів в стадії плей-офф. По суті, була Польща, яку спокійно французи пройшли. Були дійсно сильні англійці. Це, напевно, найсильніший опонент для збірної Франції. Ну і Марокко, проти якого ясно, що французи були фаворитами, та й в Марокко було дійсно ряд кадрових проблем. В першому таймі вже змінили двох футболістів. Дійсно, скоріше за все, для Франції була досить легка прогулянка до цього фіналу. Там паче, що в фіналі вони являються фаворитами, думаю, що це може зіграти не зовсім позитивно для збірної Франції. В Аргентини ж є яскравий лідер, це Ліонель Мессі, який може вирішити долю поєдинку. Вся нація бажає просто щоб перемоги саме цього футболіста на чемпіонаті світу. І дійсно всі футболісти, які в збірній Аргентини, як на мене, мають більше бажання, більше мотивації. Якщо розглядати саме по футбольних якостях, то мені здається, що так як все-таки французи будуть фаворитами, будуть більш контролювати м'яч, в Аргентини будуть свої моменти, свої шанси, десь на контратаках зіграти. Ну і знову ж таки, я впевнений, що цей чемпіонат світу дійсно дуже йде для Мессі, досить проходить просто феноменально, і думаю, що і фінал мав би бути також логічним завершенням, і саме Мессі і Аргентина зуміють перемогти в цьому фіналі. Важко прогнозувати матч чемпіонату світу, особливо фінал, але я все ж таки майже впевнений, що саме збірна Аргентини мала би отримати цей титул. Мій прогноз на даний поєдинок буде перемога збірної Аргентини на чемпіонаті світу. Якщо вважаєте так само, як я, можете написати про це в коментарях. Якщо все-таки вважаєте, що Франція має перемогти, напишіть, чому саме ви так вважаєте. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога збірної Аргентини.